Суспільство від мене просто вимагає, щоб я будувала стосунки. Це ж не бізнес-проєкт. Проблема в тому, що люди не дуже готові розмовляти чесно один з одним. Я і хочу стосунків, і не хочу одночасно.
Всі вдома.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катерина Желнова, я гештальт-консультантка, я займаюся психологією вже понад дванадцять років і проводжу особисті консультації та групові консультації вже понад сім років. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву та пікантну тему «Я не можу побудувати стосунки». Тож почнемо. Давайте подумаємо про те, що таке стосунки. Це, звісно, потреба. Потреба у близькості, у любові, у сім'ї. І тому взагалі стосунки – це одна з, ну це не базова потреба, звісно, але одна з таких основних і дуже важливих для більшості людей, скажімо так. Гештальтисти вважають, що мій зовнішній світ є відображенням мого внутрішнього світу і моїх внутрішніх процесів. Тобто я вибудовую якось свій зовнішній світ, спираючись на внутрішні процеси, які часто дуже являються і є неусвідомленими. Окей, давайте розбиратися, що ж таке може відбуватися всередині мене, що я не можу ніяк зустріти або знайти партнера. Для цього нам треба звернутися до е, однієї з основних концепцій гештальту – це цикл контакту. Що це таке? Коли в мене є певна потреба, я її маю якось задовільнити. Наприклад, є такий дуже популярний в гештальті приклад, це приклад з яблуком. Я також його приведу, тому що він є дуже, ну, він дуже ілюструє взагалі цикл контакту і цикл задоволення потреби. Наприклад, я сиджу у кімнаті, починаю відчувати певний дискомфорт. Це преконтакт. Я відчуваю дискомфорт, я починаю аналізувати, спиратися на свої почуття, відчуття, тілесні прояви і приходжу до того, що я відчуваю голод. Це ще преконтакт. Я відчуваю голод і далі я починаю якось е, намагатися знайти, що я можу поїсти. Я сканую навколишній світ і помічаю на столі яблуко. Я, в принципі, приміряю це яблуко до себе і розумію, що так, я хочу яблуко. Ну, насправді це відбувається там дуже-дуже-дуже швидко, це менш ніж за секунду, але все ж таки, якщо так розкладати, розкладати, то буде приблизно так виглядати. Я хочу це яблуко, це ще преконтакт продовжується. Я підходжу до цього яблука, я його беру і починаю його їсти. Це контактування або full контакт ще називається. Тобто е, наступний етап – це full контакт. Я з'їдаю яблуко, І відкладаю е, те, що мені не потрібно, це завершення контакту. І далі, якщо все пройшло добре, я відчуваю полегшення та задоволення. Це завершення контакту. Тобто цикл контакту завершився. Моя потреба з'явилася, актуалізувалася, я її правильно считала, я знайшла, як її вирішити, і таким чином я отримала задоволення. Так ось. Так само працює історія з побудовою стосунків або з пошуком партнера, за знаходженням партнера. І на кожному цьому етапі можуть виникати безліч механізмів, як цей контакт може бути зірваний. Вони ще називаються захисними механізмами, але ми не будемо поглиблюватися дуже в гештальтистську теорію, а просто будемо розглядати на прикладі стосунків, чому я не можу їх побудувати. Перше, що мені спадає на думку, це історія з інтроектами, тобто з сталими ідеями, які я просто прийняла за реальність і ніяк не приміряла до себе. Наприклад, яка може бути стала ідея? Суспільство від мене просто вимагає, щоб я будувала стосунки. Наприклад, моя мама каже, ну тобі вже там тридцять років, тобі пора якось із сім'єю обзавестися і чоловіка собі знайти. Або навколо мене е, у всіх вже є стосунки, і тільки я одна самотня. Я собі себе почуваю якось дивно, ніби зі мною щось не те. Тоді я беру цю ідею, ніби за свою, і намагаюся її реалізувати. Але оскільки це не моя потреба, то, звісно, я несвідомо буду облаштовувати своє життя так, щоб стосунки не побудувати. І навіть якщо я вивернуся і їх побудую, то ж, скоріш за все, ну, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, вони будуть нещасливі і будуть мене не задовольняти. Це прям перший такий етап, чи моє це бажання, чи не моє, чи моя це потреба, чи не моя. Цікава історія там, де я неправильно розпізнаю свій дискомфорт або свою потребу. Я щось ніби відчуваю, і мені здається, що я хочу стосунків. А насправді я можу хотіти просто сексу, або дружби, або е, приналежності до спільноти, або бути прийнятою. Тобто я хочу чогось не, не того. Я хочу не стосунків, я хочу явно не стосунків, але щитую свій дискомфорт і наділяю його е, ознаками, які мені говорять, що ніби я хочу стосунків. Тоді, звісно, е, ну, по-перше, я буду знаходити не тих партнерів, а скоріш за все буду знаходити тих, які будуть відповідати моїм справжнім потребам, ну, наприклад, просто в сексі, і буду ранитися про те, що партнер е, е, не хоче залишатися зі мною. Або я просто е, буду так організовувати своє життя, щоб взагалі нікого не зустрічати. Ну, тому що це небезпечно, тому що я ризикую отримати щось інше, але не стосунки. Я це відчуваю, ну, ніби інтуїтивно відчуваю.
А наступна історія – це коли я і хочу стосунків, і не хочу одночасно. Тобто, що це означає? З одного боку, ну, мені там подобається ідея, це справжня моя потреба, там, я якось намагаюся знайомитися, але паралельно з цим в мене відбувається процес, коли я боюся, соромлюся, відчуваю провину, наприклад, перед батьками, що я тепер маю від них відділитися і вже не піклуватися про них, а піклуватися про свого нового чоловіка або про сім'ю свою нову, про свого партнера взагалі. І таким чином я підсвідомо також буду уникати е, стосунків і буду уникати тих можливостей, які можуть мені е, принести ці стосунки. Ну, тобто я буду вибирати не тих партнерів, ходити не в ті місця, взагалі нікуди не ходити. Ну, просто сидіти вдома і не розуміти, чому я стосунки ці не можу побудувати. Якщо м- я все ж таки ходжу на побачення, зустрічаю різних чоловіків або жінок, е- і ніби намагаюся вступити з ними в стосунки, але щось не виходить, це також говорить про те, що десь спрацьовує певний захисний механізм. Тобто є подвійна потреба. Є потреба і в е, побудові, і в захисті. Тобто і в чомусь новому, і в збереженні старого. І цей конфлікт може бути настільки сильним, що я буду так сильно захищатися від стосунків, що вони просто будуть в мене не виходити. Я пропонувала би в цьому місці брати відповідальність за процес, що відбувається, на себе. Що я маю на увазі? Якось з повагою поставитися до того, що зараз відбувається. Тобто, якщо я хочу і не можу отримати, це місце, в якому зараз мені найкомфортніше знаходитися. Тобто це така конфігурація, яка наразі максимально для мене підходяща. І я прям закликаю подивитися на цей процес, ну, ніби з любов'ю, і просто почати його поважати. Тому що щось в моїй поведінці, в моєму ставленні до цього світу, до партнерів потенційних не дає мені зблизитися з ними. Потім є ще таке питання, як страх та уникнення близькості. Ну, взагалі, близькість – це досить складна історія для тих людей, які, які виросли в сім'ях, де цієї близькості не було. І часто дуже в наших сім'ях близькості, ну, вкрай мало або взагалі немає. Тому дійсно, коли така людина потім виростає, вона буде уникати близьких стосунків саме через те, що вона просто не знає, як в них бути. Цікава є історія на моменту преконтакту. Що таке преконтакт? Це коли ще я не вступила з людиною в близькість, але вже з нею знайома, або збираюся познайомитися. І преконтакт – це зона, підвищеної напруги, скажімо так. Тобто преконтакт – це зона, в якій я відчуваю тривогу, страх, велику напругу. Я відчуваю те, що я взагалі нічого не знаю про майбутнього партнера або дуже мало знаю, мені некомфортно, мені небезпечно. І це треба вміти просто витримувати. Частина людей просто зразу перестрибує в злиття. Ну, наприклад, чому е, дуже багато людей е, вибирають замість того, щоб походити на побачення, зразу зайнятися сексом. Саме тому, що вони не витримують оцю напругу преконтакту. Е, простіше вже злитися. Я саме кажу злитися, а не наблизитися, тому що це різні речі. Близькість – це не про злиття. Я зараз поясню, в чому різниця. Коли ми зливаємося з людиною, ну це секс, звісно, і взагалі, коли я з людиною знаходжуся у злитті, це означає, що я не відділяю себе від іншої людини, а людину іншу від себе. Тобто характерні такі вислови, як «ми поїли», «ми ходимо на футбол», «ми любимо малювання», «а ми сьогодні ввечері запросили». Ну, тобто, коли використовують оце «ми» дуже часто. Ну, звісно, я можу щось сказати, там, ми полетіли з чоловіком на відпочинок, ну, тому що ми фактично полетіли з чоловіком на відпочинок. Але якщо вся, вся мова та вся розповідь е- з цими «ми», ну, це вже про злиття. Звісно, е- в будь-яких стосунках злиття є нормальним процесом, але якщо воно не довгострокове. В цілому, як ми пам'ятаємо, цикл контакту, він складається також з процесу злиття. Пам'ятаєте, коли я вже взяла яблучко і почала його їсти? Але для розвитку мені потрібно вийти зі злиття, віддалитися, інколи фізично, інколи просто психологічно, а краще і так, і так. Ну, краще психологічно, звісно, але і фізично також непогано. Подивитися на себе, на партнера, зрозуміти, хто я в цих стосунках, хто він для мене в цих стосунках, знову його вибрати і йти далі. Ну, це відбувається, звісно, трохи простіше, ніж, ніж я описала, і, тро, і трохи більш органічно. Але в цілому оце віддалення дуже також часто лякає людей. Я, я буду про нього розповідати в інших своїх відео. Але в цілому цей момент також дуже важкий для людей, які мають тривожний тип прив'язаності. Взагалі, часто дуже зараз в таких популярних різних курсах, в популярній літературі є порада зробити перелік тих якостей, які б я хотіла бачити у своєму партнері. Я до цього ставилася з обережністю. Чому? Я, ну, я дійсно маю розуміти, який партнер мені може підійти, а який ні. Окей, там я не хочу, наприклад, там, такого, який би там мав п'ять шлюбів за спиною. Я хочу того, хто був би, наприклад, орієнтований на розвиток і мав би плюс-мінус мої цінності. Ну, це логічно. Там, любив би, наприклад, би тварин. Якщо він ненавидить тварин, а в мене їх там три собаки і два коти, ну ми не можемо бути разом, як би я не Не хотіла би з цією людиною, це неможливо. Тобто я маю спиратися на власні цінності, а далі досліджувати і спиратися на власні почуття. Ну, я можу зустріти людину і просто закохатися в неї. Взагалі, е, я так влаштована, що я закохуюся. Так, я знаю, які в мене є цінності, е, які цінності мають бути плюс-мінус у мого партнера, щоб ми співпали глобально. Але я маю закохатися взагалі, я маю щось відчувати. Так не може бути, що я ходжу на побачення два місяці, нічого не відчуваю, потім я до нього вже звикла, ну і там може, там, ну давай щось будувати. Ну, цей, цей спосіб може бути, питань нема, але е, мені він не підходить. Я все ж таки за те, щоб людина орієнтувалася на свої почуття, на, на своє відчуття комфорту поряд з людиною. Ну, тому що високий, він низький, має він там карі очі чи голубі, е, там займається він, ну якщо спорт – це моя цінність, тоді так, але якщо ні, то яка різниця мені, займається він спортом активно чи ні? Ну, тобто, складаючи цей список, я автоматично відрізаю велику кількість потенційних моїх партнерів. Ну, просто автоматично відрізаю, ну, я навіть не перевіряю. Тобто, мені здається, що взагалі складання таких безапеляційних списків, воно приводить до того, що я ще складніше знайду партнера.
Чи такий список а, може навпаки допомогти обрати саме того партнера, якого ти хочеш, і не витрачати час на тих, які тобі потенційно можуть не підійти?
Цікаве питання ти ставиш. Ну, я з задоволенням витрачаю час. Я люблю преконтакти, я люблю початки стосунків. Мені це просто подобається. Я отримую від цього задоволення. Це моя е, суб'єктивна якась історія. Е, і що значить витрачати час? Ну, побуду... ну, от цікава, цікава штука, тому що побудова стосунків – це ж не бізнес-проєкт. Ну, це ж питання почуттів, це питання, ну, навіть елементарно запаху. Це питання того, як я відчуваю себе поряд, як я можу зрозуміти за списком, як я почуваю себе поряд з людиною. А якщо він взагалі не відповідає цьому списку, але я поряд з ним відчуваю себе щасливою, мені треба від нього відмовитися тоді виходить. Ну, тобто це дуже зв'язує мені руки. Ну, я б не робила в цьому списку би взагалі ніяких. Я просто би спиралася би на цінності. Оце важливо. Ну, виділила би там три, чотири, там, до п'яти головних, і просто на них би спиралися, таких критичних. Критичних. Все інше, ну, це життя, ми взагалі не можемо підібрати собі ідеального. Це якась ідея, знаєш, про, про, про ці списки, це якась ідея про ідеального партнера. Ну, там, де є ідеальне, там нема життя. Мені це не, не близько, чесно кажучи, не близько.
Що може заважати людині розпочати нові стосунки після розриву попередніх?
Дивіться, була ще така історія, що людина була у стосунках, і потім вони завершилися. І вони завершилися, скоріш за все, досить болісно. Людина може травмуватися, коли її стосунки завершуються.
Тоді, звісно, людина вже боїться стикатися з потенційним розривом наступних стосунків і таким чином намагається усілякими способами уникати побудови нових. Тобто страх болю такий великий, що людина просто не ризикує вступати в нові майбутні стосунки. І взагалі, часто, якщо стосунки завершуються травматичним досвідом, то у людини є дуже викривлене уявлення про свого майбутнього партнера. Так травма працює, що вона починає помічати щось таке, що їй нагадує її минулого партнера, і вона таким чином всілякими способами уникає контакту з, ну, потенційним партнером, з новим партнером. І не може бачити його таким, як він є. Не може бачити його гарні якості, а бачить тільки погані. Ну, тобто це фактично захисний механізм. Але в такому випадку треба працювати з травмою, виправляти цю ситуацію, так можна сказати, або залишатися одному.
Як зрозуміти, що той готовий до нових стосунків, а не це якась інша потреба?
Ну, треба себе запитати, навіщо мені потрібні стосунки? І дуже чесно собі дати відповідь. Прям чесно. Не тими шаблонами, які є в суспільстві, не типу, ну так прийнято, ну так це добре, так разом фільм дивитися, тому що ми будемо разом. Треба просто сісти і чесно поговорити е, з собою. Тому що насправді, дійсно, за потребою е, ніби у стосунках ховаються зовсім інші потреби. Зовсім інші. І це питання насправді непросте. Можливо, навіть я б рекомендувала сходити би до спеціаліста і подосліджувати це місце разом. Тому що якщо у вас є якась інша потреба під цим, то спочатку, можливо, треба її задовольнити, а потім вже поговорити про стосунки. Або, можливо, просто треба зрозуміти, навіщо саме вам стосунки, і тоді вам стане зрозуміло, кого ви шукаєте. І що для вас взагалі є стосунки. От, ну, взагалі це про що? Взагалі, історія в тому, що чим більше у людини всяких уявлень про щось, і вони інтроєктовані, тобто, ну, це якісь ідеї, які вона взяла з суспільства, звідки людина знає, що секс можливий тільки в стосунках? Це чому так? От, ну, де вона цьому навчилася? Чим більше от таких рамок в людині знаходиться, тим менше в неї шансів на задоволення справжніх своїх потреб і на щастя, і на повноту цього життя. Ну, що б я могла б запропонувати? Я б могла б запропонувати, якщо ви вже вступили в стосунки, в яких ви намагаєтеся задовольнити якусь одну свою провідну потребу, наприклад, в сексі, то хоча б спробувати про це поговорити зі своїм партнером, як би це дивно би не звучало.
Можливо, в процесі цього розмов... в процесі цієї розмови ви знайдете щось таке нове, чого ви раніше в цьому партнеру, партнері не бачили. Можливо, ви зможете дійти до якогось консенсусу. Можливо, ваш партнер прийме вашу точку зору і скаже: окей, мені це також підходить. Проблема в тому, що люди не дуже готові розмовляти чесно один з одним. Ну, в першу чергу, з собою, а потім один з одним. Якщо вже так сталося, то е, тоді е, тільки через розмову можливе вирішення цього питання. Я б, чесно кажучи, тут ще би працювала з тим, щоб це місце розслабити, тому що потреба у сексі, яка задовольняється тільки через стосунки, ну це дуже історія з великою платою, ну, з великими наслідками, тому що я вступаю в щось таке велике. Стосунки – це більше, ніж одна людина, що займає дуже великий, дуже велику частину мого життя. Ну, тобто, навіщо я це роблю? Навіщо я так сильно себе обмежую? Навіщо я так сильно себе заганяю в такі рамки? Що я таким чином роблю? Тобто я пропонувала би тут досліджувати це місце. Якщо людина навпаки веде активне сексуальне життя і через це ніби не може побудувати стосунки, тому що, ну, в неї не дуже гарна репутація, скажімо так, то я взагалі не бачу тут проблеми. Якщо людина сама про це не страждає, то яка кому різниця взагалі-то? Ну, хоче вона вести такий спосіб життя, ну хай його веде. Якщо вона про це страждає, тоді це очевидно означає те, що таким способом вона уникає стосунків, вона не може знаходитися у близькості, вона може знаходитися тільки в стані злиття, тому що секс, ну, це злиття фізичне фактично. Вона не може витримувати близькі стосунки. Що таке взагалі близькі стосунки? Це коли я дуже близько до другої людини, до свого партнера, але я така, як я є. І він такий, як я є. Я дозволяю, ну, умовно, дозволяю йому бути таким, як він є, і я дозволяю собі бути такою, як я є. Тобто ми різні, але ми разом. Тобто ми не так, а так. Ну, паралельно один одному йдемо. І оцю паралельність багатьом дуже важко витримувати.
Які можуть бути причини, чому людина не може знайти нові стосунки після зради?
Таке цікаве питання, чому людина не може знайти стосунки, не може побудувати нові стосунки після зради. Ну, зрада – це є травмуючою ситуацією, особливо якщо для людини вірність то була справжня цінність. Така людина травмується про об, об зраду, ну так кажуть психологи. Це місце треба якось пережити. Якщо його не переживати, якщо його просто законсервувати всередині, то тоді е, вірогідність того, що ви побудуєте нормальні, повноцінні, щасливі стосунки, ну, дорівнює там десь туди, до нолика. Ви будете, скоріш за все, або зустрічати схожих партнер, партнерів на вашого, який у вас був, і також будете стикатися зі зрадою для того, щоб завершити травму, тому що травма завжди намагається завершитися. Або ви взагалі не зможете побудувати нові стосунки, ви будете всілякими способами просто їх уникати. Тобто зраду треба пропрацьовувати. Треба не тільки віддавати відповідальність партнеру, а треба ще досліджувати, яким таким чином ви організувалися в цих стосунках, що ця зрада виникла. Це не про провину, а скоріше про те, що ви також були учасником цього процесу, ви також були учасником цієї триангуляції. Ну, в психології немає чіткої прямо кількості днів там, або років, які мають пройти після розлучення з партнером перед тим, як побудувати наступні стосунки. Але якщо це відбувається швидко, занадто, ну, наприклад, ви вчора розлучилися, а через тиждень ви вже знайшли нового, ну, це скоріше буде заміщення старого новим. І ви не будете бачити нову людину, а будете бачити щось своє в цій людині. І, скоріш за все, що ви будете переносити всі ті проблеми, які були у вас зі старим партнером, на цю нову людину. Тобто ви маєте відгорювати завершення стосунків, ви маєте відгорювати свої стосунки, ви маєте е, попрощатися. Декілька місяців, три, е, це у вас точно займе, я думаю, більше, півроку. Але якщо це були дуже довготривалі стосунки, які там п'ятнадцять років, то це може займати більше часу, тому що було дуже багато речей, які ви робили разом, у вас був побудований побут е, сумісний. Скоріше за все, якщо є діти, то взагалі не можна просто розірвати е, відносини і забути один про одного, ви все одно будете спілкуватися. Ну, якщо у вас нормальні стосунки, ви можете залишити нормальні стосунки, ви будете спілкуватися щодо дитини один з одним, це займе трохи більше часу. Але ви маєте горювати, це, це от найголовніше. Не перестрибувати в щось інше, в стосунки, в алкоголь, в заняття спортом занадто активні, в роботу. Ви маєте відгорьовувати. Це неприємно, я розумію, але це єдиний шанс ці стосунки взагалі завершити. І потім почати вже щось нове.
Як побороти страх перед відмовою чи розчаруванням у стосунках?
Як побороти страх перед відмовою чи розчаруванням в стосунках? Ну, взагалі, я, <laughs> як гештальтист, не люблю слово «побороти». Якщо побороти, це означає, що мені треба щось тако, таке з собою зробити, щоб це не відчувати. І це не дуже чесно по відношенню до моїх почуттів. Скажу так, ніяк.
Треба боятися, але цим страхом себе не зупиняти. Ну, взагалі, нам, ми природньо боїмось чогось нового. Люди бояться один одного, це нормально. Ну, не те, що сильно, там, я виходжу на, улю, на, на вулицю, лякаюся людей. Ні, ну, скоріш, мені тривожно перед тим, як до мене прийде якийсь новий клієнт, тому що я його не знаю, я не знаю, що від нього чекати. Питання в іншому, що ця тривога ніяк мене не змінює. Вона ніяк не робить нічого зі мною такого, що я намагаюся уникнути цього контакту. Мені страшно перед тим, як я йду на побачення з незнайомим мені чоловіком. Ну, навіть якщо це п'яте побачення, я все одно буду почувати легке хвилювання, тому що я ще не дуже добре знаю цю людину. Це нормально. Інша справа, якщо страх мене зупиняє, то тоді треба цей страх обробляти. Скоріш за все, я цей страх тоді просто намагаюся побороти, уникнути його. І таким чином я, звісно, буду організовувати своє життя так, щоб з цим страхом не стикатися, а значить, буду уникати знайомств і потенційних партнерів. Отже, ця тема дуже обширна, тому задавайте свої питання у коментарях, я з радістю на них буду відповідати, діліться своїми історіями, мені буде дуже цікаво про них почитати. На цьому ми завершуємо е, цей випуск. Я чекаю вас в своїх наступних відео. Пока!
Всі вдома. Вдома.